Всім привіт! Сьогодні буде огляд санаторію Молдова. Я сюди приїхала з дітками відпочити на, скажімо так, на пару днів. Не на лікування, а просто на такий відпочинок, релакс, і щоб трошки перепочити від <laughs> постійних тривог в Києві. Покажу вам, що ми, чим ми тут займалися, що тут є і скільки що коштує. Так, дивіться, показую ціни на проживання в санаторії. Значить, ми живемо в номері ось такому, о, от, стандарт двохмісний, але я за нього плачу а, чуть більше тисячі, тому що я одна, а за дітей доплати немає. Тільки за харчування я доплачую в день за дитину ось чотириста гривень. Але вигідно брати курсовками, як тут кажуть, на тиждень, там на два, в кого як виходить. Ось тут деякі процедури написані ціни, і е, що є тут ще настольний теніс, більярд, спорт, інвентар. Зазвичай сюди їдуть і беруть а, пакет з лікуванням, не тільки проживання і харчування, як у мене. Але на ті ж самі процедури можна записатися окремо. Ось бачите, виходить, що від цієї ціни стандартного номеру відняла п'ятсот п'ятдесят, тому що я живу одна, а дитина до одинадцяти років платити не потрібно. Тільки за харчування я доплатила. Хоч нас і троє, я брала два харчування, цього з головою вистачає, ще й залишалося трошки. Ось, дивіться, до речі, я знайшла, що входить в перелік, а, от якщо ви платите за путівку з лікуваннями. Там доплата буквально невеличка за лікування, там чуть ли не п'ятдесят гривень. Але ось цей весь перелік входить в це лікування. Тобто там і консультації лікарів, і різні У З Д, і процедури, які вам назначать, ну, дивлячись, що вас хвилює. Так що вивчайте на сайті, телефонуйте їм, якщо вам цікаво саме лікування, і запитуйте. Це макет санаторію, я вам трошки покажу, що є всередині на території. І так, знімаю номер стандарт для двох. Перше, що тут є, це ванна кімната. Тут єдине, що немає фена і а, сушилки для рушника. Зато є тазик і ковшик. Я не знаю, <laughs> кому він буде потрібен, але він тут є. А, так, далі йде шафа, така вбудована, і сам номер. Два ліжка окремих, холодильник. Ти мені показуєш, да, все, Захарчик? Так, телевізор такий ретро, все тут ретро. Єдине, що огляд цього готелю, що дуже сильно радує, це оцей вид з вікна.
Просто подивіться, який він класний. Мені дуже подобається. Ще ось тут видно а, шматочок готелю Ріксос Трускавець. Вертолітний майданчик і їхній літній басейн. А в цю сторону, я так зрозуміла, ми зараз будемо йти через парк в центр міста. Так, всередині є е, бювет, він працює за розкладом зараз ось таким. І тут є водичка Нафтуся тепла і холодна, і моршинська. Шість написано. І просто моршинська. <laughs> Не знаю, в чому різниця. Також на території є такий маленький кафетерій. Він працює цілодобово. Такі столики, там якраз бювет посидіти. І ось такий невеличкий кав'ярня, але вона працює не завжди. Так, ось так виглядає басейн в санаторії Молдова. Зараз вечірній час, і тут включена гарна підсвіточка. Значить, ось ці два басейни солоні, холодний і теплий. Потім ідуть декілька кімнат, це різні сауни. А, там дуже багато у них різних. Це теплий джакузі з гідромасажем, дитячий басейн. А, зазвичай він також теплий. І оцей великий з такою прохолодною водою. Ще також ввечері тут проводять такі трансляції з проектором і показують різні відео. Але це тільки ввечері, коли вже потемніє. Також тут є ліжачки, такі сидіння, але насправді їх не дуже багато. Зазвичай всі зайняті і невеличкий ще бар. Так, це їдальня санаторію. Я тут робила багато фотографій того, що дають на сніданок, обід і вечерю. Це вартість чотириста гривень за день харчування. Харчування, я б сказала, п'ятдесят на п'ятдесят, щось смачне, щось таке відверто столовське і дуже дієтичне, можна сказати, ніяке. Але ми наїдалися з головою втрьох двома порціями їжі і навіть ще залишалося те, що ми не хотіли їсти, якусь там кашу, то просто залишали. На обід зазвичай був ще якийсь десерт, як бачите, я показую різні. Так, на території санаторія Молдова із розваг є, звичайно, чудовий парк, в якому можна прогулюватись в тишині і спокою. І ось така невеличкий дитячий майданчик, що також є плюсом, тому що є хоч щось.
Ну, в принципі, все, або про щось я, можливо, не знаю. Так, ми вийшли прогулятися в парк, який а, прямо від цього санаторію, де це вважається центральним парком. Частина відреставрована, частина ні, але парк дуже гарний. От на початку березня, ой, на, <laughs> в кінці березня вже все розцвітає. Мені дуже подобається тут гуляти приємно.
Мені також.
Тимурчику також подобається, да?
Ага, да.
Краса тут. А ще ми тут знайшли первоцвіти, так що завтра навіть, можливо, назбираємо трошки первоцвіту на чай. Тут вже він є.
Ну так. Так, так. Завтра мама візьме пакетик і будемо збирати первоцвіти.
Ось такі гарні вже.
Це я такий зібрав. Це я це зібрав.
Так. Угу.
Поняла, мам?
Поняла. Ну, все добре.
Пішли.
Трішки вам ще покажу фотографії з цього парку, ну, щоб передати всю його красу, бо він просто чарівний, дуже багато різних скульптур, а, такі високі дерева старовинні, оголені корені серед моху, багато плюща і дуже красиво. Так, і от ми пройшли парк і вийшли до центрального бювету. Але туди ми заходити не будемо, бо в нас своя водичка є в санаторії. І е, нема в цьому ніякого сенсу. Тут гарно облаштували цю площу, так по-сучасному.
Мам.
І зараз підемо дивитися так званий променад міста Трускавець.
<laughs> Мама. Давай.
І ось нарешті ми вийшли на цю саму історичну вулицю, яку ми ходили по всьому центру, шукали. Навпроти тут палац культури радянський, Міротел готель. І ось ці дві споруди являються візитівкою Трускавця. В одній з них музей, можливо, ми туди зараз зайдемо. А взагалі я хотіла сказати, що тут є не тільки одна вулиця, тут насправді досить таке велике містечко, є де погуляти. <laughs> Знаєте, як не кажуть, місто однієї вулиці. Тут розвинуті вже інші, багато вулиць, таких же гарних будиночків також.